Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. І сьогодні ознайомимося з письмовим множенням двоцифрових чисел на одноцифрове. Давай пригадаємо спосіб множення двоцифрового числа на одноцифрове, який ти знаєш з третього класу. Щоб тридцять сім помножити на вісім, ми тридцять сім розкладали на розрядні доданки, кожен з яких множили на вісім. Результати додавали. Ти вже вмієш додавати та віднімати стовпчиком. Тепер ти навчишся множити числа стовпчиком, виконувати письмове множення. Для цього знак множення крапку замінимо на хрестик. Помножимо тридцять сім на вісім. Запишемо ці числа стовпчиком. Почнемо з одиниць. Подивись, тридцять сім помножити на вісім і ось знак множення. Рисочка так само, як при додаванні і при відніманні. Помножимо сім одиниць на вісім, буде п'ятдесят шість. Ось ми записали це. Потім помножимо три десятки на вісім, буде двадцять чотири десятки, тобто двісті сорок. І додавши, отримаємо число двісті дев'яносто шість, таке саме, як і при множенні у третьому класі. Запис множення двоцифрового числа на одноцифрове можна скоротити. Подивись, тридцять сім помножити на вісім, ось запис, в кожній клітиночці знак множення – це хрестик і пряма лінія як дорівнює. А тепер помножимо сім одиниць на вісім, буде п'ятдесят шість. Пишемо шість під одиницями, а п'ять десятків над десятками. Тепер помножимо три десятки на вісім. Отримаємо двадцять чотири. До двадцяти чотирьох десятків треба додати ще п'ять десятків, що які ми отримали під час множення одиниць. Усього виходить двадцять дев'ять десятків. Записуємо їх ліворуч біля числа шість. І в нас вийшло двісті дев'яносто шість. Надалі користуватимемося лише таким скороченим записом. Чи зрозуміло тобі, як помножити двоцифрове число на одноцифрове?
Виконай множення за зразком, міркуючи вголос. Отож, сорок п'ять множимо на шість. Спочатку шість помножимо на п'ять, буде тридцять. нуль запишемо під шісткою, а три запишемо над наступним розрядом, над четвіркою. Тепер шість помножимо на чотири, буде двадцять чотири, і додамо три, буде двадцять сім, вийшло двісті сімдесят. вісімдесят два помножити на три.
три множимо на два буде шість, три множимо на вісім буде двадцять чотири. Відповідь двісті сорок шість. сорок сім множимо на п'ять. п'ять множимо спочатку на сім буде тридцять п'ять, п'ять пишемо внизу, три в наступний розряд. п'ять множимо на чотири буде двадцять і додаємо три, двадцять три. двісті тридцять п'ять. тридцять два множимо на дев'ять. дев'ять множимо на два буде вісімнадцять, вісім пишемо внизу, один наступний розряд. дев'ять множимо на три, двадцять сім і додаємо один, двадцять вісім. двісті вісімдесят вісім. І сімдесят три множимо на чотири. чотири множимо на три буде дванадцять, два пишемо внизу один, наступний розряд. чотири множимо на сім буде двадцять вісім плюс один, двадцять дев'ять. Відповідь двісті дев'яносто два. Завдання два. Знайди значення виразів стовпчиком. Тут ти можеш зупинити відео і працювати самостійно, потім перевіриш. Отож, п'ятдесят два помножити на сім. сім множимо на два – чотирнадцять, чотири пишемо один в пам'яті, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, плюс один – тридцять шість, триста шістдесят чотири. сорок дев'ять помножити на три. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали внизу два в пам'яті, три множимо на чотири – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. Вийшло сто сорок сім. дев'яносто вісім помножити на два. два множимо на вісім – шістнадцять, шість пишемо внизу один в пам'яті, два на дев'ять множимо вісімнадцять плюс один – дев'ятнадцять. сорок п'ять помножити на чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль внизу, два в наступний розряд. Пам'ятаємо цю двійку, так? чотири множимо на чотири – шістнадцять, двійку додаємо вісімнадцять, вийшло сто вісімдесят. тридцять два множимо на сім. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири пишемо один наступний розряд, три на сім – двадцять один плюс один – двадцять два, двісті двадцять чотири. І п'ятдесят дев'ять помножити на шість. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо внизу п'ять. В наступний розряд шість множимо на п'ять – тридцять, плюс п'ять – тридцять п'ять. Вийшло триста п'ятдесят чотири. Сподіваюсь, ти працював, працювала самостійно і в тебе вийшло правильно. Завдання три. Зазнач порядок дій та знайди значення виразу. Використовуй зразок. У зразку у нас записаний вираз, у нього позначено зверху над діями їх порядок, а внизу дії виконані у стовпчик. Отож ми робимо так само. Переписуємо вираз, позначаємо порядок дій і виконуємо кожну дію внизу у стовпчик. сорок сім множимо на три у стовпчик, а в другій дії від числа триста дев'яносто вісім нам треба відняти те, що вийшло в першій дії.
Віднімаємо. У нас виходить двісті п'ятдесят сім, записуємо. Це число є значенням нашого виразу. Переписуємо наступний вираз, позначаємо порядок дій і виконуємо їх унизу у стовпчик. У нас у виразі було п'ять помножити на тридцять два. Для зручності ми переставляємо множники, бо знаємо, що від переставляння множників добуток не зміниться. Отже, множимо, у нас виходить сто шістдесят. Тепер виконуємо друге множення, знову переставляємо множники. Множимо сорок один на сім, у нас виходить двісті вісімдесят сім. Третя дія додавання. Результат першої дії і результат другої дії треба додати. І в нас виходить чотириста сорок сім. Наступний вираз. Позначаємо порядок дій і внизу виконуємо дії у стовпчик. Потім друга дія додавання. До результату першої дії додаємо число чотириста дев'ятнадцять. п'ятсот шістдесят чотири – це відповідь нашого виразу, його значення. Сподіваюся, ти зупиняєш відео і кожен вираз обчислюєш самостійно, а потім лише перевіряєш. Отож останній наш вираз. Позначаємо порядок дій і виконуємо дії внизу. дев'ять помножити на тридцять п'ять – це перша дія. Варто множники переставити. Від переставляння множників добуток не змінюється. Отож, множимо, виходить триста п'ятнадцять. Тепер чотири помножити на двадцять вісім, знову переставляємо множники, виконуємо множення. І третя дія – віднімання. Від результату першої дії відняти результат другої дії. триста п'ятнадцять мінус сто дванадцять. І в нас виходить двісті три. Задача чотири. Запиши умову задачі у вигляді таблиці та розв'яжи. Читаємо задачу. До магазину завезли п'ять ящиків бананів по шістнадцять кілограмів у кожному та вісім ящиків апельсинів по двадцять кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів фруктів завезли до магазину? Отож нам треба таблиця, у якій буде назва фруктів, кількість ящиків, маса одного ящика і загальна маса. Отака табличка з такими комірками. І тепер заповнюємо. Банани. Ящиків було п'ять, в одному ящику було шістнадцять кілограмів. Апельсини. Ящиків було вісім, в одному ящику двадцять кілограмів. Ми не знаємо, скільки було всіх бананів, не знаємо, скільки було всього апельсинів, а треба нам знайти, скільки всього фруктів, тобто бананів і апельсинів разом.
Це запитання нашої задачі. Обведемо його. Отож, перша дія. Знайдемо, скільки бананів. Для цього шістнадцять помножимо на п'ять. І знайдемо вісімдесят кілограмів бананів. Тепер знайдемо кількість масу всіх апельсинів. двадцять помножимо на вісім буде сто шістдесят кілограмів всіх апельсинів. Тепер додамо банани і апельсини і знайдемо двісті сорок кілограмів всього фруктів завезли до магазину. Відповідь напиши самостійно. Життєва задача сім. Миша полівка з'їдає за добу п'ятдесят грамів зерна. Сова знищує за добу вісім мишей. Яку економію зерна дасть сова за добу? А за місяць, у якому тридцять днів? Отож, сова з'їдає вісім мишей. Тобто ці миші вже не можуть з'їсти зерна. Значить, таким чином сова економить зерно. Отже, вісім мишей з'їдає сова. Кожна миша може з'їсти за день п'ятдесят грамів зерна. вісім мишей за добу з'їдають чотириста грам зерна. А якщо їх зловила сова, то цих чотириста грам зерна зекономились, тобто залишились. А якщо місяць пройде і кожного дня чотириста грамів зерна миші вже не зможуть з'їсти, то за місяць це буде дванадцять тисяч грамів зерна, які зекономляться, дякуючи тому, що сова з'їдає мишей. Отже, дванадцять тисяч грамів – це дванадцять кілограмів. Виходить, що дякуючи тому, що сова з'їдає мишей, миші не можуть з'їсти зерна. І є економія зерна за добу чотириста грам, а за місяць це дванадцять кілограм. Восьме завдання. Запиши найбільше та найменше чотирицифрові числа, у кожного з яких усі цифри різні, та знайди суму цих чисел. Отож, найбільше чотирицифрове число мусить мати у найбільшому розряді найбільшу цифру. Це дев'ять. А далі візьмемо вісім, сім і шість. І це буде найбільше чотирицифрове число, у якого різні цифри.
А тепер треба найменше чотирицифрове число. Найменші цифри – це нуль, один, два і три. нуль попереду стояти не може, поставимо попереду одиничку. І в нас буде тисяча двадцять три. Це найменше чотирицифрове число, у якого усі цифри різні. Тепер знайдемо суму цих чисел. У нас вийде десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Підсумуємо. Ми сьогодні навчилися виконувати письмове множення двоцифрового числа на одноцифрове. Знаходили значення виразів на кілька дій, розв'язували складену задачу і перед тим, як її розв'язати, записали її дані у таблицю. Ще розв'язали життєву задачу та цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.